У Кропивницькому та в області поліцейські перевіряють стан доріг. Такі перевірки роблять двічі на рік – весною і восени. Вимірюють просідання полотна та глибину ям.
Стан дороги впливає на, на, на безпеку дорожнього руху, тому що потрібно бути, повинно бути нормальне освітлення на дорозі, не повинно бути ям, щоб водії могли безпечно по ній пересуватися.
Це дорога між двома мікрорайонами на проспекті Промисловий в Кропивницькому.
Вибоїна яма розміром, глибиною десять, майже десять з половиною сантиметрів. Допустима норма по державному стандарту не допускається більше чотирьох сантиметрів.
В центрі дороги вибоїна глибиною шість сантиметрів.
Ще пару років тому ми могли їздити тільки на Київ і, може, на Кременчук, на Полтаву, так? Тобто не було сполучення з тим же Кривим Рогом, не було сполучення з тим же Миколаєвом і так далі. Тобто ж на сьогоднішній день ми можемо дійсно, знаходячись в центрі країни, пересуватися, як, <laughs> як воно повинно бути. А в нашому місту всього-навсього дві дороги. Велика перспективна і Жовтневої революції. А все інше нічого не робиться. Тут біля Суноли бувшої, так? Тут же взагалі вже, мабуть, тільки танком можна було їздити.
За результатами обстеження патрульні складуть акт та зобов'язують відповідальних за дороги усунути недоліки. Ця дорога на балансі Кропивницької міськради.
Тут ми можемо бачити сітка, тріщини, вибоїни, ями, напливи, колійність. За порушення норм стандартів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху виноситься постанова за частиною першої статті сто сорок. Це неналежне утримання вулично-шляхової мережі. Санкція цієї статті передбачає штраф у розмірі одна тисяча двадцять гривень.
До Мінрегіонбуду для відбору на співфінансування подали два проекти ремонтів доріг на наступний рік, каже заступник міського голови Кропивницького Олександр Вергун.
У минулому році ми розробили два великих проекти, так би мовити. Це капітальний ремонт вулиці Металургів в селищі Новому, його вартість складала близько ста мільйонів гривень. І капітальний ремонт проспекту Промислового, його вартість складала, складала шістдесят мільйонів гривень. Ну, в цьому році роботи як капітального характеру, так і поточного ремонту вулично-дорожньої мережі в нас в місті не виконувалися. І основна причина – це постанова Кабінету міністрів, яка не дозволяє здійснювати оплату за виконані роботи по ремонту будь-яких об'єктів міської інфраструктури. Першочергово здійснюються оплати захищених статтів і також оплати, які пов'язані з обороною нашої держави.
На ділянці державної магістралі Стрий-Ізварине неподалік Кропивницького перевіряють коефіцієнт зчеплення шин з поверхнею. Він залежить від якості асфальтного покриття, пояснює поліцейський.
Це робиться для того, щоб під час, наприклад, якщо трапляється Д Т П, щоб дізнатись коефіцієнт зчеплення з дорогою, чи було це причиною даного Д Т П.
Після п'ятьох замірів виявили, що показник тут у межах норми.
У нас він вийшов нуль шістдесят п'ять. На прямих ділянках дороги показник повинен бути не меншим за нуль тридцять.
За місяць після огляду доріг на Кіровоградщині патрульні оштрафували дев'ятнадцятеро посадовців. Недоліки відповідальні мають усунути впродовж тридцяти днів. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.